Молодці. А, цуцикам півтора місяця. А яка в них здобич шалена. Робоча німецька вівчарка. Да, чисто робочі крові. Кому потрібно, звертайтеся. А що роблять? Ай, молодці. Да, молодці. Особливо дівчинка. Оце робить. Красиво. Нічого не да. Красавчики. А, піран'ї. Піраньї, піран'ї. Гарні, молодці, да. Чу, молодці. Да. Супер, супер. Маленькі піран'ї такі в мене. Ай, дуже гарні цуцики. Да? Мала. Заморилась. О, два кобеля. За здобич б'ються.